Джокер, Horsch Joker, дискова борона надійшла на відновлення. Ось такий агрегат, вже його розібрали. Деяких деталей вже тут не видно, бо відправили на дробеструм. Щось вже зрізали, відправили на виготовлення нового. До речі, якщо цікавлять такі відео по етапах відновлення великогабаритної техніки, підписуйтесь, додавайте в обране, далі буде більше подібного контенту. Одразу по ділу, ось такі моменти тут є на крилах, ці кріплення, вже є сліди відновлення, накладали латки, видно, наварювали, переварювали. Все це будемо реставрувати. Напевно, новий сегмент. Сам отвір петлі, є вироботка, але головне тут ось тріщина. Цей сегмент також будемо замінювати, новий виготовляти, бо це вузол доволі відповідальний. Ще по крилах кронштейн обмежувача глибини колес. Ось так ніби дивишся, нормально все виглядає, а всередину заглянути і все стає ясно. Ось в цьому отворі кріпиться важіль, і тут так розподіляється навантаження, що коли отвір розбиває, до речі, він тут розбитий, втулка взагалі просто випала при розборці. Важіль йде на перекос і починає вибивати сам обмежувач. Ну а це вже і на виставлення глибини впливає, ну і в принципі корпусна деталь розбита. Найбільша проблемна частина тут з рамою кріплення котків. Вони, зрозуміло, важкі, з часом розбивається місце кріплення. Три точки кріплення є, і ось на місці кожного кріплення постирала більше половини товщини. Ось бачите, тут товщина труби 8 мм і наскільки глибоко вже стерся метал. І біля обмежувача теж все наочно видно. І якби далі метал буде більше стиратися і може все це просто відірватися. Тут будемо виготовляти нові секції. Самі кріплення на центральній рамі зрізали, теж це буде новий сегмент, розміри вже зняли, все у виробництві. Із загальних моментів по отворам, звичайно, є питання. З часом їх розбиває, треба все реставрувати. Ось такий огляд моментів проблемних по Horsch Joker. Ставте лайк, далі по етапах відновлення більше, та й інші агрегати зачепимо.